Вітаю, друзі! Радий нашій зустрічі. Те, про що я зараз буду вам говорити, особисто мене дуже лякає. Тому що йдеться про територіальну цілісність і державність України. Динаміка обертів навколо підготовки переговорів між Росією і Україною набирає неймовірних обертів. І саме це мене лякає, тому що тут нема нас. Тут є Зеленський, тут є Єрмак, тут є Трамп, тут є Путін. Нас з вами нема. Отже, влаштовуйтесь зручно, буде цікаво і, я сподіваюсь, корисно. Коротко, буквально тезисно зазначу наступні моменти, які вже відбуваються сьогодні. І так, п'ятнадцятого березня Зеленський своїм розпорядженням, навіть у мене є номер, зараз зачитаю, чотирнадцять дроб двадцять двадцять п'ять ер пе, кому цікаво, зайдіть, прогугліть, почитайте. Так от, призначає Єрмака головою делегації на мирних перемовинах. Тобто доля України тепер в руках не президента, але ну, хоча б там міністра закордонних справ, а в руках людини Єрмака, яка взагалі не має ніяких повноважень та права цим займатися. А вже сімнадцятого березня на сайті президента України з'являється повідомлення наступне. Цитую: Андрій Єрмак обговорив із представниками громадського суспільства процес перемовин щодо досягнення миру. Лапки закриваються. Не про перемогу, шановні. Досягнення миру. Знову про це якийсь хитрий мир, який відомий тільки Єрмаку, Зеленському і, я впевнений, Трампу з Путіним. Що цікаво, представниками суспільства на цій зустрічі знову були грантажери в особі таких організацій громадських, як «Відродження» чи «Повернись живим», які жодного відношення не мають до моєї думки, до вашої думки, взагалі до думки українського народу. Але ж вони приймають участь разом з Єрмаком в вирішуванні нашої долі. От я реально був здивований, чому там на цій зустрічі ще не присутствував Притула. Оце був повний комплект.
А тим часом, поки відбувається оце збіговисько, Трамп в своєму літаку робить заяви. І <clears throat> каже, що у нього добрі стосунки з Путіним, що у нього радужні якісь там настрої відносно майбутніх переговорів України з Росією, а далі додає, що він, Трамп, збирається, зокрема, обговорити з Путіним питання територіальної цілісності. Ви мене почули? Територіальної цілісності. Як, на вашу думку, хто при от такому розкладі буде поступатися територією? Росія чи Україна? Ну, звісно ж, Україна. Паралельно провідні ЗМІ, такі як The Times, The Economist, починають потужну травлю Зеленського, просто змішуючи його з брудом, звинувачуючи в тотальній масовій корупції в Україні і відверто натякаючи, що його історія як президента України вже добігає свого кінця. З чого б це? Трохи пізніше зрозумієте. А у Верховній Раді почали об'єднуватися зграї депутатів, які створюють так звані опозиції до Зеленського. І таким чином, намагаючись донести до Білого дому, що саме вони, оці зграї, мають право на підписання капітуляції України під виглядом перемоги без території. Лідерами цих зграй є такі одіозні особи, як Арахамія, Разумков, Порошенко, Тимошенко, і вже зараз десь там намагається приліпитися до них ще й і Бойко. Вас це не змушує якось задуматися, а що ж там відбувається в коридорах влади української? Тепер складаємо разом пазли. Перше. Зеленський як президент самоусунувся від виконання своїх обов'язків, переклавши всю відповідальність за можливі наслідки від переговорів на Єрмака. Людину, яка не має законного права цим займатися. Висловлюючись по-біблійськи, Зеленський банально умиває руки. Друге. Україну штовхають в активну фазу переговорного процесу саме тоді, коли завдяки Сполученим Штатам Америки вона не має сильної переговорної позиції. Третє. Майбутнє країни обговорюється взагалі без народу, без участі народу. А з ким? З грантожерами, які обслуговують інтереси тих, хто не зацікавлені у збереженні Україною територіальної цілісності та державності. Четверте. На Зеленського партнери в першу чергу Штати спустили собак, що гарантовано дуже швидко призведе до зміни керівництва України. Взагалі-то ЗМІ Сполучених Штатів, такі провідні, як Вашингтон Пост, The Times, вони виконують роль або політичного кілера, або інструмента підвищення будь-якої особи до рівня їх американських хмарочосів. Колись мій знайомий політик з Європи, це було давно, ще за часів прем'єрства Азарова, от він мені сказав: ти маєш знати, що жодний корабль не може вийти в море без дозволу начальника порта, а начальник порта сидить у Вашингтоні. Так от, для того, щоб, він мені каже, ти був відомий в Україні, не треба взагалі тут нічим займатися. А я на, на той час займався профспілковою діяльністю і вже тоді очолював всеукраїнський неформальний страйком. Дуже така потужна була організація. Так от він каже, цим ти нічого не доб'єшся. Якщо хочеш, щоб про тебе говорили в Україні, потрібно лише два абзаца в Вашингтон-Пості про тебе. І все. Вся Україна буде говорити про тебе. Тебе будуть запрошувати на телебачення, на радіо, бо це буде маячок від начальника порту. Так от оці статті, які зараз пишуть ці провідні ЗМІ про Зеленського, це дзвіночок Зеленському, що все медійні кілери вже вийшли на полювання, на полювання за Зеленським. Ну і п'яте, останнє, український так званий політичний бомонд готовий вступити в останню бійку за право голосу при розподілу України. Ну і також за можливість управляти тією територією, що залишиться після цих мирних угод від України. Тобто після підписання фактичної капітуляції під виглядом перемоги без території. Особисто для мене, друзі, не виникає жодного сумніву, яку долю нам підготували доморощені українські еліти і куди вони нас ведуть. Те, про що я сказав зараз вище, це точно не про перемогу. А раз так, то треба бути готовим до всього. Я не розгортаю зараз це речення, додумайте самі, до чого ви маєте бути готовими.
В таких випадках зазвичай кажуть: підготуйтесь до удару. Коментуйте, пишіть свої думки з цього приводу, не мовчіть, не будьте байдужими, бо саме наша байдужість довела нас до того, що якісь Зеленські, Єрмаки, Трампи, Арахамії з Тимошенками і Порошенками ділять нашу Україну, за яку ми з вами проливаємо кров, втрачаємо синов і доньок. Це вони будуть ділити нас. То давайте, може, вже подумаємо про те, як поділити і їх. На цьому свій монолог я закінчую. Бажаю всім здоров'я, попри все щастя, де війна, допомагайте один одному і до нових зустрічей.